Років. І правову норму стосовно органу місцевого самоврядування, яким є обласна рада, можу прокоментувати як ніхто інший. І виключно до статті 53 Закону України про місцеве самоврядування призначається і звільняється керівник комунального закладу лише рішенням сесії обласної ради. Це виключне право тільки сесії обласної ради. Ніхто в одноосібному порядку не може ні призначати, ні звільняти керівника обласного закладу. В даному випадку те, що почалося 5 травня минулого року, одноосібно голова обласної ради перевищив власні повноваження і одноосібно прийняв розпорядження про звільнення 36 головних лікарів обласних комунальних закладів лікувальних і залишив ситуацію в повітрі. Тому деякі із головних лікарів звернулися до суду, аби дати правову оцінку діям голови обласної ради стосовно того одноосібного призначення саме керівників комунальних закладів. Є таке положення, що в міжсесійний період голова обласної ради може видавати розпорядження, але вони не стосуються кадрових питань. Але ці розпорядження будь-які, і в тому числі кадрові питання, підлягають обов'язковому голосуванні на пленарному засіданні сесії обласної ради. В даному випадку, після того, коли голова обласної ради видав таких 36 розпоряджень, ні одне розпорядження на сесію обласної ради до сьогоднішнього часу не виносилось, і воно не підтверджувалось і не голосувалося. Тим більше, що кадрове питання не виноситься затвердження розпоряджень, а має бути лише рішення або про звільнення керівника, або рішення про призначення керівника. Ніякі розпорядження стосовно закону 53, закону про місцеве самоврядування статті 30 пункту 20, оце саме і наголошує. Цього не було зроблено. До сьогоднішнього дня питання, про які наголошував Василь Васильович, про які говорю я, на сесію обласної ради не виносилися. І питання про призначення керівника обласної дитячої лікарні не виносилось. Є розпорядження. Те, на що він посилається, що проголосували розпорядження, але на сьогоднішній день, станом, останній витяг у мене є, по Державному єдиному реєстрі, де керівником, ось, Державна реєстраційна служба України.
Ви всі розумієте, що це?
Ви всі розумієте, що це таке? Державна реєстраційна служба України, де юридична особа Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, керівником станом на 23.03 являється Антонець Тетяна Іванівна, керівник закладу, право підпису Антонець Тетяна Іванівна.
Тобто,
До сьогоднішнього дня людина, яка обіймала і знаходилася в цьому кабінеті, всі документи, які підписував, підписував незаконно. Тому що реєстраційна служба України говорить про те, що керівником являюсь я, і право підписання і знаходження в цьому кабінеті за мною. Наступне.
я вибачаюсь, правоохоронні органи ж розуміють, що таке реєстраційна служба і на яких підставах реєстратор зробить ці дії.
Ті посилання.
Ви розумієте це?
Наступне.
Добре.
Чому я звернулася з адвокатом до адміністративного суду? Оскільки виключним правом розглядати адміністративні дії органів Державної влади, місцевих органів самоврядування, до яких відноситься і Вінницька обласна рада, і ради інших рівнів. Дані спірні питання мають розглядатися лише в адміністративних судах. Лише. Тому ніяких посилань на те, що мали бути інші суди, мав розглядати якийсь інший суд, не проходить, тому що дані питання мають розглядатися тільки в адміністративному суді.
Я вибачаюсь, ви як правоохоронні органи повинні розуміти, що именно административный суд имеет право рассматривать отношения власти и назначения. Никакой другой. Это не суд общей юрисдикции, тем более не хозяйственный. Вы это понимаете? Поэтому вот это, что показывают, это Филькина грамота. Есть решение суда, вступившее в законную силу. И у нас простой вопрос, Василий Васильевич, почему вы не выполняете решение суда, если вы такой порядочный, законопослушный гражданин?
Я хочу продовжити.
Сергій Михайлович, мені задали запитання.
Я попрошу, я вас не перебивала.
Подождите, мы договорим.
Ви задаєте запитання.
Я вас не перебивала. Дозвольте закінчити. Наступне. Стосовно того, на що звернув увагу Василь Васильович, стосовно касаційної скарги і Вищого адміністративного суду. В даному випадку до Вищого адміністративного суду Василь Васильович ще не звертався, і обласна рада стосовно рішень апеляційного суду, який прийняв рішення про незаконне його призначення, на сьогоднішній день воно не виключає одне інше. В законну силу рішення апеляційного суду вступило 18.03.15 року, де з моменту проголошення Василь Васильович мав залишити цю посаду. Якщо він вважає це неправомірним і незаконним, він має право звернутися до Вищого адміністративного суду в Київ, але виконання рішення цього апеляційного суду воно не виключає до тих пір, поки не буде, воно не зупиняє.
Воно не зупиняє.
Тому що коли конкретно буде вказано установа, коли конкретно буде вказано керівник, коли конкретно будуть вказані прізвища, от тоді будемо розглядати те питання. На сьогоднішній день ми зобов'язані всі виконати ухвалу апеляційного суду місцевого, де 18.03 Василь Васильович обіймає посаду незаконно. Таке саме рішення апеляційний суд стосовно мого незаконного звільнення і правомірних дій голови обласної ради виніс ще 13 січня. Але я як законнопослушний громадянин все-таки дочекалася, коли не тільки по відношенню до мене буде прийнято таке рішення, що мене незаконно звільнили, я дочекалася рішення суду, який виніс ухвалу про незаконне призначення Василя Васильовича. Наступне, стосовно контракту, яким апелює Василь Васильович. Контракт, для заключення контракту голові обласної ради дається право лише у випадку, коли і підставою для заключення контракту є лише рішення сесії обласної ради про призначення керівника. В цьому контракті написано не рішення сесії обласної ради про призначення керівника, а написано тільки розпорядження голови обласної ради.
В даному випадку це порушення закону про місцеве самоврядування, і черговий раз голова обласної ради порушив закон про місцеве самоврядування. Тому постає питання, яка юридична освіта, які юридичні норми дозволяють керівнику області, представницького органу порушувати закон стільки разів. І наостанок, стосовно контракту. Отримавши розпорядження про моє звільнення, коли разом з розпорядженням про моє звільнення вручили мені трудову книжку, де в трудовій книжці зробили мені запис, що я звільнена в зв'язку із закінченням терміну дії контракту, я, знаючи закон і свої права, знову ж наголошую, я 16 років депутат обласної ради, я продовжувала виходити на роботу і виконувати обов'язки головного лікаря. І обов'язки головного лікаря я виконувала до 11 серпня. Ні одна із сторін моє перебування в цій установі, в цьому кабінеті, підписання документів і фінансових, і майнових, і наказового порядку не оскаржила. Тому контракт, на який посилається голова обласної ради, що він в мене закінчений, він перейшов в безстрокову дію. Правоохоронні органи чують мене автоматично.
Автоматично.
Він перейшов, норма закону, він перейшов в безстрокову дію.
Це норма закону.
Тобто припинення контракту у мене терміну дії немає, і початок контракту Василя Васильовича не має ніякої юридичної сили.
Так.
Безстрокова дія контракту передбачає підпорядкування моє, як керівника даної установи, роботу по КЗОТу. І в даному випадку до мене може застосуватися уже з 18 числа або сьогоднішнього дня, коли я зайшла в цей кабінет, лише статті Кодексу закону про працю. Тобто, в даному випадку мої переговори із головою обласної ради, з усіма владними структурами, крім правоохоронних органів, перейдуть в юридичну площину, відштовхуючись від Кодексу закону про працю. Тому для того, щоб зараз до мене застосувати норму закону про працю, мені мають пред'явити підстави або питання, по яких я можу бути звільнена. Або за власним бажанням, якщо мені запропонують звільнитися за власним бажанням, або знайти причини, по яких мене можуть звільнити лише згідно статті Кодексу закону про працю. Ось і все. Тому я знаходжуся в цьому кабінеті на законних правах. Я, згідно документів, керівник установи юридичної особи, в якій є обласна дитяча лікарня, я маю право підписання документів розпорядчого характеру і майнових, і фінансових. В даному випадку ця людина не має жодних прав, з 18 числа вона і не мала, але з 18 числа не має жодних прав виконувати будь-які функції в даній установі. Тому, коли ми спілкувалися, ми з Василем Васильовичем знаємо один одного надзвичайно давно, дуже довго, дуже довго. Весь цей рік, скільки тривали судові тяганини, Я не використовувала ні маніпуляцій колективу, ні застосовувала ніяких силового сценарію. Я не використовувала засоби масової інформації. Я посилалася лише на норму закону і всім говорила, я йду в судовому порядку і буду захищати свої права як громадянина і як керівника лише в судовому порядку. І хотіла би, щоб точно так само такі дії вчиняв і Василь Васильович. Він вибрав тактику іншу, маніпулювання колективом, маніпулювання громадськістю, це хай залишається на його совісті. Він мій учень, якого я виховала, взростила і навчила, тому я сьогодні пожинаю ті плоди, що я дала і чим я поділилася своїм учнем. Тому я би просила в правовому порядку, щоб ми дійсно не робили шоу, не устраювали цирк. Василь Васильович має повне право звернутися до будь-яких судових органів, до будь-яких правових органів, які мають дати правову оцінку діям будь-кого, і моїм, і його, і вирішувати це все в правовому лише полі. А з сьогоднішнього дня право підпису, керування колективом і право підпису всіх документів залишається за мною, згідно тих норм, які є і які в мене є документи на руках.
Окрім того, я вибачаюсь, треба поставити під сумнів всі ті документи, і фінансові, і кадрові, які підписував на сьогоднішній день Василь Васильович, тому як він не зареєстрований в реєстраційному.
Він не розуміє, що він робить. Він не своїми грошима Він що?
<clears throat> Шановні, тепер коментар з приводу того, що є.
Це вже до вас.
З приводу безпосередньо.